Все упованіє моє на тебе, мій присвітлий раю, на милосердіє твоє. Все упованіє моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу й ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойно петая, благаю, царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою. У Йосипа, у тесляра чи бондаря того святого, Марія в наймичках росла, рідня була. Отож небога уже чимало піднялась, росла собі та виростала, і на порі Марія стала, рожевим квітом розцвіла в убогій і чужій хатині, в святому тихому раю.
Тесляр на наймичку свою, неначе на свою дитину, тисло було і струг покине, та й дивиться. І час мине, а він і оком не мигне, і думає: ані родини, ані хатиночки нема, одна однісенька. Хіба ще ж смерть моя не за плечима? А та стоїть собі під тином, та вовну білою пряде на той бурнус йому святешний, або на берег поведе козу з козяточком сердешним і попасти, і напоїть, хоч і далеко. Так любила ж вона той тихий Божий став, широкою Тіверіаду. І рада, аж сміється рада, що Йосип сидячи мовчав, не боронив їй, не спиняв на став іти. Іде, сміється, а він сидить та все сидить, за струг сердега не береться. Коза нап'ється та й пасеться, а дівчина собі стоїть, неначе вкопана під гаєм, і смутно-сумно позирає на той широкий Божий став. І мовила: Тіверіадо, широкий царю озерам, скажи мені, моя порадо, якая доля вийде нам старим Іосифом? О, доле! І похилилась, мов тополя од вітру хилиться в яру. Йому я стану за дитину, плечми моїми молодими його старі підопру. І кинула кругом очима, аж іскри сипнули з очей. Із добрих молодих плечей хітон полатаний додолу тихенько сунувся. Ніколи такої Божої краси ніхто не узрить. Злая ж доля колючим терном провела, знущалася над красотою. О, доленько! Понад водою ходою тихою пішла. О, світе наш незаходимий, о ти, пречистая в женах, благоуханний сельний крине, в яких гаях, в яких ярах, в яких незнаємих вертепах ти заховаєшся от спеки огнепалимої тії, що серце без огню розтопить, що без води прорве, потопить святії думоньки твої. Де ти сховаєшся?
Нігде. Огонь заклюнувся вже годі, уже розжеврівся. Шкода, даремне сила пропада. До крові дійде, до кості огонь той лютий негасимий. І недобитая за сином повинна будеш перейти огонь пекельний. Вже пророчить, тобі вже зазирає в очі твоє грядущеє, не зри. Сльозу пророчую утри, заквітчай голову дівочу лілеями та тим рясним червоним маком, та засни під явором у холодочку, поки що буде. Вигляда старий, сумуючи під тином, давненько вже свою дитину. Зустрів її і привітав, і тихо мовив: «Де ти в Бога загаялась, моя небого? Ходімо в кущу опочий та повечеряємо вкупі з веселим гостем молодим. Ходімо, доненько». Який? Який це гость? Із Назарета зайшов у нас підночувати і каже: Божа благодать на ветхую Єлисавету учора рано пролилась. Учора, каже, привела дитину сина, а Захарій старий нарік його Іваном. Так бачиш, що? А гость розутий, умитий, з кущі виходжав, в одному білому хітоні, мов намальований, сіяв. І став велично на порозі, і, уклонившися, вітав Марію тихо. Їй небозі аж дивно, чудно, гость стояв і ніби справді засіяв. Марія на його зирнула і стрепенулась, пригорнулась, неначе злякане дитя, до Йосипа свого старого, а потім гостя молодого просила, ніби повела очима в кущу. Принесла води погожої з криниці, і молоко, і сир козлиці їм на вечерю подала. Сама ж не їла й не пила, в куточку мовчки прихилилась та дивувалася, дивилась і слухала, як молодий дивочний гость той говорив. І словеса його святиє на серце падали Марії, і серце мерзло і пеклось.
Во Іудеї не було, промовив гость, того ніколи, що нині узриться. Раві, раві великого глаголи на ниві сіються новій, і виростуть, і пожнемо, і в житницю соберемо зерно святеє. Я Месію іду народу возвістить. І помолилася Марія перед апостолом. Горить огонь тихенько на кабиці, а Йосип праведний сидить та думає. Уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та й пішла з гликом по воду до криниці. І гость за нею, і в ярочку догнав Марію. Холодочком до сходу сонця провели до самої Тіверіади благовістителя. І раді, радісенькі собі прийшли додому. Жде його Марія, і ждучи плаче. Молодії ланіти очі й уста марніють зримо. Ти не та, не та тепер Марія стала, цвіт зельний наша красота, промовив Йосип. Диво сталось з тобою, доненько моя. Ходім, Марія, повінчаймось, а то, й не вимовив, уб'ють на вулиці, і заховаймось в своїм оазисі. І в путь Марія нашвидко збиралась, та тяжко плакала, ридала. Отож вони собі йдуть, несе з торбиною на плечах нову коновочку старий, спродать би то, та молодій купить хустиночку до речі, та й за повінчання отдать. О, старче, праведний, багатий, не от Сіона благодать, а з тихої твоєї хати нам возвістилася. Якби пречистій їй не дав ти б руку, рабами бідниє раби і досі мерли би. О, муко, о тяжкая душі печаль, не вас мені сердешних жаль, сліпі і малої душою, а тих, що бачать над собою сокиру молот і кують кайдани новиє. Уб'ють, заріжуть вас, душоубийці, і з кривавої криниці собак напоять.
Де ж подівсь дивочний гость отой лукавий? Хоч би прийшов та подивись на брак той славний і преславний, на брак окрадений. Не чуть, не чуть ані його, ані Месії. А люди ждуть чогось і ждуть чогось непевного. Маріє, ти безталанная, чого і ждеш, і ждатимеш од Бога і од людей його? Нічого, ніже апостола того тепер не жди. Тесляр убогий тебе повінчану веде в свою убогую хатину. Молися і дякуй, що не кинув, що на розпуття не прогнав, а то б цеглиною убили, якби не вкрив, не заховав. В Єрусалимі говорили тихенько люди, що стяли у городі Тіверіаді, чи то якогось розп'яли провозвістителя Месії. Його, промовила Марія, і веселенька я пішла у Назарет. І він радіє, що наймичка його несла в утробі праведную душу за волю розп'ятого мужа. Отож вони собі йдуть, прийшли додому і живуть повінчані та невеселі. Тесляр колисочку дебелу майструє в сінях, а вона, пренепорочна Марія, сидить собі коло вікна і в поле дивиться, і шиє малесеньке сороченя комусь то ще. «Хазяїн дома!» – на дворі крикнуло. «Указ від кесаря його самого, щоб ви сьогодні сей же час ви на ревізію у город, у город Віфлеєм ішли». І зник, пропав той тяжкий голос, тільки луна в яру гула. Марія зараз заходилась пекти опрісноки, спекла, в торбину мовчки положила і мовчки за старим пішла у Віфлеєм. Святая сило, спаси мене, мій Боже милий, тільки й промовила.
Ідуть, сумуючи собі обоє, і вбогіє перед собою козу з козяточком женуть, бо дома ж ні на кого кинуть. А може, Бог пошле дитину в дорозі, от і молоко сердечній матері. Скотина іде пасучися, рядком ідуть за нею батько й мати і починають розмовляти поволі, тихо. Симеон, протопресвітер, Йосип мовив, таке то пророче слово сказав мені. Святий закон і Авраама, і Мойсея возобновлять мужі Єсеї. І каже, поти не умру, поки Месію не узрю. Чи чуєш ти, моя Марія? Месія прийде. Вже прийшов, і ми вже бачили Месію, Марія мовила. Найшов опріснок Йосип у торбині, дає та й каже, на, дитино, поки що буде, укріпись, до Віфлеєма не близенько, та й я спочину, утомивсь. Та й сіли на шляху гарненько полудновать. Отож сидять, а сонце праведне швиденько додолу котиться. І глядь, сховалося і смеркло в полі. І дивно дивне є, ніколи ніхто не бачив і не чув такого дива. Аж здригнув святий тесляр, мітла з востоку над самим Віфлеємом боком мітла огнена зійшла і степі гори осіяла. Марія з шляху не вставала, Марія сина привела. Єдиную тую дитину, що нас от каторги спасла, і пресвятая неповинна за нас лукавих розп'ялась. А недалеко край дороги отару гнали чабани, та їх побачили. Небогу її й дитяточко взяли і у вертеп свій принесли, і чабани його убогі Еммануїлом нарікли. Виростали і вкупі вчились ростучі святиї діточки. Пишались святиї тії матері своїми дітками.
Із школи путем терновим розійшлись обидва. Божі глаголи, святую правду на землі і прорекли, і розп'ялись за воленьку святую волю. Іван пішов собі в пустиню, а твій меж люди, а за ним, за сином праведним своїм, і ти пішла. В старій хатині, в чужій, покинула його святого Йосипа свого, пішла тинятись по підтинню, аж поки-поки не дійшла аж до Голгофи. Бо за сином святая мати всюди йшла. Його слова, його діла все чула й бачила, і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись. А він сидить було на Єлеоні, отпочива. Єрусалим розкинувсь гордо перед ним, сіяє в золотім вісоні ізраїльський архієрей, романський золотий плебей. І час і два мине, не встане, на матір навіть не погляне, та аж заплаче, дивлячись на іудейськую столицю. Й вона заплаче, ідучи у яр по воду до криниці тихесенько, і принесе води погожої, і вмиє утомлені стопи святиє, і пити дасть, і отрясе, одує прах з його хітона, зашиє дірочку, та знову під смокву піде. І сидить, і дивиться, о всесвятая, як син той скорбний спочиває. Аж ось і дітвора біжить із города. Його любили святиї діточки, слідком за ним по вулицях ходили, а іноді на Єлеон до його бігали малії, отож прибігли. О, святії, пренепорочниє, сказав, як узрів діток, привітав і цілував, благословляя, погрався з ними, мов маленький, надів бурнус і веселенький своїми дітками пішов в Єрусалим на слово нове, поніс лукавим правди слово, не вняли слову, розп'яли.
Як розпинать його вели, ти на розпутії стояла з малими дітьми. Мужики, його брати, ученики перелякались, повтікали. Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе, сказала дітям, і упала на землю трупом. Розп'ялась твоя єдиная дитина, а ти, спочинувши під тином, у Назарет отой пішла. Вдову давно вже поховали в чужій позиченій труні чужії люди. А Івана її зарізали в тюрмі, і Йосипа твого не стало. І ти, як палець той, осталась одна однісенька. Такий талант твій латаний небо. Брати його, ученики, нетверді, душеубогі, катам на муку не дались, сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати, і ти, великая в женах, їх униніє і страх розвіяла, мов ту полову, своїм святим огненним словом. Ти дух святий їх пронесла в їх душі вбогіє. Хвала і похвала тобі, Маріє! Мужи воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись, і іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу. Ти ж під тином, сумуючи у бур'яні, умерла з голоду. Амінь. А потім ченці одягли тебе в порфіру і вінчали, як ту царицю. Розп'яли і тебе, як сина, наплювали на тебе чистою кати, розтлили кроткою, а ти, мов золото в тому горнилі, в людській душі возобновилась В душі невольничій малій, в душі скорбящій і убогій.